Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилочок з aliexpress. Що ж, почнемо із найменшої. Глянемо, що у нас тут є. Так. Тут у нас виходить 5 біт pH2 ударні на 57 мм від фірми dewalt. Ось. Перший у нас товар. Так, більше нічого тут немає. <clears throat> Так, тут щось, в принципі, цікаве. Залишимо на закінчення. А зараз давайте розглянемо, що у нас тут. Так, тут у нас такі лампочки, які вже замовляв. Це вже у нас не вперше. Ось. Получається 5 штучок лампочок таких. Так, досить непогано вони запаковані. Так, ось покажу вам на прикладі. Так, здається, те, що має бути. Перевірю, чи працює. Так. Кожна. Так, це працює. Так. Наступну перевіримо, чи ціла. Так, ось така. Так. Тут, бачите, до речі, покажу, є ось три режими світла кольору і також 10 рівнів яскравості. Ось тут у нас регуляція і вимикач. Ось на пультику. Бачите. Так, дуже-дуже, скажу, класна штука, зручна. Від павербанка, від будь-чого там, в принципі. Така лампочка. Так. Тільки ці посилочки дуже зараз довго йшли. Укрпошта. Всі діла. Тому зараз все дуже довго йде. На сьогодні кінець січня, коли знімаю відео. Ось. Виставлятись воно буде, звичайно, пізніше, тому що відео є багато вже, які зроблені, виставлені, які автоматично виставляються. Тому це відео буде десь там пізніше. Все класно. Посилання на лампочки не буде, тому що продавець закрив свій магазин, наскільки я бачу. Так. А ось що тут, зараз ми поглянемо. Тут у нас зарядні пристрої. Так, ось один. І ось другий. Ці зарядні пристрої, кому цікаво, шукайте вкладка Choice на головній сторінці. Там 3 за 6 товари, але вони, ну, звичайно, дорожчі. Ось. Маємо такі два зарядних пристрої від фірми LiitoKala. Досить такої непоганої. Модель Li 100C і Li 100. Зараз покажу, в чому різниця.
В чому ж різниця? Так, тут все ми вийняли. І тут також. Дивіться, різниця комплектації. У нас виходить кабель що тут, що тут. Ну, мануальчик так таке. Не рахуємо його. Так. І ось тут що ми маємо. Дивіться, тут у нас мікро USB. Так, тут також мікро USB. Не розумію чому. В принципі, вони, ну, можна так сказати, дуже подібні, да, всі функції і так далі. Єдине, що тут 1,2 ампера ток заряду, а тут іде пів і 1. Ось. Тут також, бачите, показує рівень заряду, і тут, в принципі, також. Ось. Тут можна заряджати будь-які АКБ, в принципі, ось тут позначені які. Ну і тут, якби також 3,7 літіонки. Ось тут, мені здається, можна ще. Тут також 2А, тобто нікель-кадмій, нікель-метал гідридні. Тут і тут можна. Тобто різниця тут єдине, що, в принципі, якби ток заряду. Все. Ось ця буде потужніша, тобто нею можна вдвічі швидше зарядити, ніж цією. Але також є режим 1 А і тут 1 і 0,5. Тому, кому цікаво, такий невеличкий, да, скажімо, з собою десь взяти, ну і вдома можна використовувати. Буде краще, чим використовувати, заряджати через самий ліхтар-фонарик, да, з допомогою кабеля, да, в китайський особливо. Ось, то краще ось такий зарядний пристрій мати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.